Здається, однокімнатна квартира, мікрорайон 5 Зарічний, будинок 47. Квартира покращеного планування, є всі необхідні меблі, техніка, кондиціонер, холодильник, пральна машина. Все нове і в справному стані. Із меблів, як бачите, у нас крісло і розкладний диван. Декоративний камін, можна підключити панель для обігріву, створює затишні комфортні умови проживання. Також у нас є кладова, де можна розміщувати різні речі, як верхнього одягу, так і просто розмістити якісь речі за вашим бажанням. Як було вже вказано, нова техніка. В гарному стані квартира знаходиться, всі комунікації замінені, труби, вікна. Як бачите, бойлер на 80 літрів, новий унітаз. Все для комфортного проживання. Кухня, до речі, дуже простора, 9 квадратних метрів. Кухонні меблі також в доброму, гарному стані, нові змішувачі, гарна газова плитка, також нова. Все свіженьке, є необхідний посуд. Можете заселятися як з сім'єю, а вже ж бажано без тварин, но по домовленості. Так, невеликий диванчик також ще є в кухні. Все затишно, охайно. Дев'ятий поверх дев'ятиповерхівки. Технічний поверх. Не пече, не жарить, тихо, спокійно. Приходьте.